Всім добрий вечір. Розпочав я монтувати свою систему сонячну. Отак воно виглядає. Все, як завжди, на бистру руку. Бігом, раз-раз, склепав. О, працює. Все вроде би нормально. Акумулятори теж по-бистрому, все. Кінці висять, шнурки висять, усе висить. Все класно. Да. Ганяю акумулятори. Мережа відключена. Ось зараз сто шістнадцять ватт споживання. Вже треті сутки. Це тільки освітлення працює в кухні. Це таке. Підключив сюди панельки два кіловати. Сонця особо нема. Так що, то таке діло. Потім подумав, що ж воно все отак буде чи що. Надо ж його якось зробити, ну, краще. І почав то монтувати трошки по-другому. Це вже інвертор Deye. Отак воно має буде виглядати. Це щит на сонячні панелі на два стрінга по два з половиною кіловата. Стоять такі автомати шістнадцяти амперні постоянного току. Все. Це ось в мене буде вихідний щит з інвертора. Я ставив сюди двохпозиційний автомат для того, щоб можна було під-, переключити або від мережі, або через інвертор. Лічильник, який буде працювати тільки тоді, коли буде включений інвер-, інвертор, Deye п'яти кіловатний, і вихідний автомат. Ну, це на нагрузку. Нагрузка навантаження на цьому інвертору буде, е, ще поки не придумав яке. Ну, я думаю, що буде бойлер, там ще щось.
М, Може, навіть там стиралка і, мабуть, і посудомийка. От таке. М, Почав підключати. Ось так. Ще заземлення не посадив. Е, ну, це приблизно так воно виглядає. Е, також не підвів іще е, з вулиці сонячні панелі, а вже від автоматів вже кинув провід в цьому лоточку. Так вони у мене йдуть сюди, і так вони заходять на два М П П Т. Ось таке. З кабельок той, що йтиме на інвертор. І ще там йтиме далі один вивод. Це мережа на інвертор йтиме, а це мережа йтиме напряму через без інвертора. Оце так. Ось таке у нас тут всякого напхали. Половину навіть не розумію, що воно і для чого. Ну, нічого, розберемося. А тут далі буде у нас така сама система. Тут розмістяться також предохранителі е, УЗІП і автомат. Тут буде одне тільки поле. Ящичок на шість автоматів. Е, Тут буде поле на даний момент е, поки два кіловати. Те, що зараз сидить на тому інверторі. Е, ну, надіюсь, що з часом я буду додавати. Добавляти, тому е, замовив сюди вже предохранителі і е, автомат, усе на двадцять ампер. У мене тут будуть стояти панелі райзеновські сорок восьми вольтові, сімнадцять амперні. Е, Їх буде тут, у мене зараз чотири штуки є, їх буде тут, я надіюсь, вісім. Ну, в будущому, в майбутньому, отак. Так, ну, а це щиточок буде під, ну, під виход, так само, як і оцей. Такий самий. Ну, тобто, все те саме буде. Автомат. Е, Двохпозиційний лічильник і виход із е, На навантаження. Ну і так далі. Далі, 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 далі педалі. Далі буде ще трьох кіловатник і пішло-поїхало. Чи ти не фокусуєшся? До такі справи. Ще надо, потрібно зробити ввідний е, щит, там, де в мене буде е, стоять ввідний автомат і отходящі автомати на кожен інвертор. Це на Дея, МАС шість кіловатний, МАС три кіловатний і, надіюсь, далі, далі і далі. <laughs> Ну, як далі? Далі ні. Далі вже хватить. Хватить поки що цих. Потихеньку движемося. Провід я використовую П В С два з половиною квадрата, три жили. На двадцять, на двадцять п'ять ампер його вистачить вдосталь. Так що нема смисла, я вважаю, на двадцятип'ятиамперні автомати і на п'ять кіловат Дею кидати шість квадрат. То що це просто, ну, більше грошей на кабельних провідниках. Так, та і все. два з половиною квадрата видержує двадцять вісім ампер. Так що, в принципі, в принципі, якщо буде більше двадцяти восьми ампер чи двадцяти п'яти ампер, виб'є якийсь автомат. Або на вводі той, що стоятиме, вхідний, або ж на нагрузки виб'є якийсь автомат. Так що тут такі справи. Так що монтую все сам. Е- ну, як, може, щось трошки не так. Оце у мене понасверлював дирок. Це в мене будуть вихода на панелі. Звісно, трохи неакуратно. Ну, як би сказати, вони закриються кришкою. Все. Це таке. Дея п'яти кіловатна. Чесно, навіть не запускав ще ні разу. Дуже хочеться запустити, дуже вже хочеться запустити, як би сказати, вже у Повністю в робочому стані. Хоча б доробити оці два щита, е, доробити відний щит, той, що буде, і кинути нагрузку і щось почати робити. Е, Хочу ще до маста купити акумулятори. Поки що м, не знаю ще які. Е, Або взяти Дінес акумулятори, е, або взяти Дею. Ну, Дея, я згоден, Дея це, звісно, класно, все, це моща. Ну, і ціна. І ціна моща. Ну, хтось може сказати, ну що це, Дея є інвертор, і що куплять оце дінесовські акумулятори, або навіть отакі. Вже треба купляти Дею, щоб вона зв'язувалась по Б М С, щоб вони один одного розуміли, все. Да, ну, тут є якби друга сторона медалі. Е, гроші. Все впирається в гроші. Е, дуже багато м, іде е, грошей е, на всякі оці автоматики, предохранителі, лічильнички, щиточки, е, коробочки. Оце все, ну, це просто так. М, Далеко не ходить. Ось оцю, в оцій коробочці, як, якщо взяти оцю коробочку і взяти те, що там стоїть, це вже півтори тисячі гривень. За що? Півтори тисячі гривень. За що? Там, ну, як би сказати, нема такого нічого. Ну, гермоводи, е, те, се. Та навіть взяти те, що сам провід теж коштує тих самих грошей. Я вже брав сто метрів три на два з половиною. М, Це теж гроші. Ну, просто не скажу, скільки він стоїть, тому що я не пам'ятаю, тому що я його брав давно. І він в мене, якби, я доробляю ще ремонт е, у будинку. І поки він в мене є. Ну, він мені все одно ще потрібен буде, і його потрібно буде дуже багато. Е, тому що я роблю вже якби е, проводку повністю, е, все індивідуальне, тобто е, великі нагрузки окремо, велике навантаження, е, потім е, цей, е, менші навантаження окремо, там освітлення таке, е, розетки ті, що в мене йтимуть на телевізор, вони йдуть окремо, а вже більші навантаження, там де е, такі, що за пів кіловата і вище, вони йдуть окремо, ці навантаження. Е, ну, тому що я можна було б взяти трьохкіловатний інвертор, якби це було трохи раніше до маста трьохкіловатного, до маста шестикіловатного, ну і тепер до Деї п'ятикіловатної. Можна було взяти один трифазний, хоч в мене трифази немає, ну просто взяти один, чи один однофазний одинадцятикіловатний. Ну просто воно все, все скуплялося не за один день, не за раз, все зразу. Пробував маст гібридний трьохкіловатний, потім захотілося п'ятикіловатний, ну, правда, взяв шестикіловатний маст, усе. І потім, як дивишся всі відео, всіх альтернативщиків, там все, і всі кажуть за Дею, все, і так захотілося Дею, що ну просто, я не знаю, шкури лізеш, хоч маст ще навіть той шестикіловатний не був установлений, все, ну шкури лізеш, щоб взяти оцю Дею, все, і е, якось воно дуже захотілося. Взяв, тепер ось вже дві неділі, як не можу її, її підключити. Як не одне, так друге, так все. То, то жду ті автомати, то жду ті бокси, то придумав ще щось, то, то лоточок давай придумав, жду то, то лоточок, коли прийде, то іще щось. І так воно затягується, затягується. І навіть, ну, багато часу на це все йде. Потім поки монтаж, поки те, поки се, в общем. Та що я хочу сказати, що на все потрібен час. А як завжди, часу немає, то що працюю на роботі і вечорами роблю оцей монтаж, вихідні зайняті, один день вихідний був, неділя, і я, мені треба ж було таки щось і на вулиці зробити, на криші. Я Е, переробив вже панелі, все я згодом покажу. Неділю даже, даже сил не було відео зняти, показати його. Буде світловий день, я покажу, як зробив е, все. Е, Куди буду додавати ще панелі. Ну, це буде не, не скоро. Не скоро. Е, тому що потрібно, потрібно доробити тут. Треба встановити, запустити Дею, треба поставити маст на своє місце. Е, Все, трьохкіловатний маст поставити на своє місце, теж для малих навантажень. Е, Все. Е, Ну і такі діла. Всім. Ще дуже багато роботи. І коли ти додому приїжджаєш в шість часу вечора, сів, похавав і думаєш, йо-моє, та все, я вже не хочу нічого робити. <laughs> Хочу лягти, віддихнути, поспати, чи ще там щось, я не знаю. Фільм якийсь подивитися, там, навіть те саме пиво випити, і то хочеться. І м, трошки жертвуєш оцим, що м, таки посидів би оце, ще трошки помонтував, там, трошки пособирав оце все. Ну, потім якось, якось, скажу так, треба відпочивати. Так що, <clears throat> це такі діла. <clears throat> Ну, взагалі, е, взагалі, взагалі, оце вроді і все. Е, хочу іще одне, іще одне, е, як би сказати, е, підключити сюди ще одну функцію. Е, ну, це трохи згодом. Я це все розповім. Усе. Е, Не знаю, як воно в мене вийде і чи вийде взагалі. Ну, якщо вийде, то. Та якщо не вийде, я розкажу, щоб всі знали, бачили. Е, Ось такі справи. Ну, це буде трохи згодом. Я думаю, може навіть на наступному, на наступному тижні я зніму відео е, і розкажу про цю функцію. То таке. Е, а якщо вийде в мене, то може зніму відео е, на рахунок панелей тих, які я встановив. Е, як я встановив ті панелі. Це такі діла чи справи. Так що, так що довге відео. Хотілося все розповісти, все.
М, Так що, ну, вроді, вроді все. Ну, таке. За окуп, окупаємось цієї, цього всього. Е, я думаю, навіть нема чого считати, то що це, ну, блін, я навіть не знаю, це нереально, це, це потрібно, щоб пройшли роки і все. А ще якщо докупляться сюди акумулятори, е, чи Дінес, чи м- Деївські, то це взагалі, я не знаю, це, ця система, мабуть, ем, взагалі не окупна. Ну, е, я її будую не для е, того, щоб вона мені окупилася чи ще щось. Я її будую для того, щоб, ну, то що мені, мені це подобається. Мені подобається все. Якщо в мене вийде, то м, все буде. Е, може, даже, може навіть окупаємо. М, Ну, взагалі, якщо в нас піднімуть світло по е, сім гривень, там шість, там шістдесят вісім чи шість шістдесят дев'ять, там, чи сім гривень, в общем, то, ну, я думаю, із м, гарним сонцем літом, то е, ну, економія буде, і економія буде значна. М, Ну, у мене зараз дуже велике на, на, навантаження, дуже велике, е, тому що в мене і е, бойлер е, столітровий, півтора кіловата ТЕН. У мене і е, посудомийка, стиралка, духовка, е, електроплита. Електроплита шість кіловатна. Я її, до речі, хочу, е, вона двохфазна. Я її хочу поділити е, в дві конфорки, тобто одну фазу посадити на Дею і одну посадити на маст. Ну, е, не знаю, як в мене вийде потім із е, бойлером і там стиралкою. Може, їх прийдеться на маст садити. Ну там просто м, на даний момент дуже мале поле, е, як би сказати, е, цього сонця, і е, там такий акумулятор. Е, а тут, о, якщо буду брати, то буду брати п'ять кіловат і з часом буду добирати ще п'ять кіловат, щоб в мене на Деї було десять кіловат. Ну, це, ну, це як би сказати, якби, якби були гроші. Е, так що це таке. Ну, е, Та, мабуть, оце і все. Бо далі не знаю, що буду далі робити. Що, що іще розповісти. Так що. А. І, а, нагрув, навантаження. О, вспомнив. Навантаження ж. У мене велике навантаження, то що, те, що я перечислив, перелічив, оце все. Е, ну, багато тягну. В цьому місяці ми, у мене було майже п'ятсот сімдесят кіловат. Е, тобто, ну, п'ятсот сімдесят кіловат за місяць, я думаю, це доволі, доволі вже багатенько. Ну, а якщо буде це, це зараз по чотири тридцять, в мене немає нічного тарифу. А якщо це буде по сім гривень, то це вже буде сума більша. Тому хочеться його достроїти усе і е, почати не тільки строїти, а вже почати, як би сказати, і економити. Оце такі справи. Так що е, розповів все, що думав. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментар. Ем, да, до речі, пишіть коментарі. Я, ну, стараюся відповідати на кожен коментар. Е, і якщо в когось є якісь запитання або е, хтось бачить, що я щось неправильно е, роблю, то, будь ласка, підкажіть, може, дійсно щось десь не так, і в мене є час якраз зараз його е, переробити, чим потім буде ай-яй-яй. Оце таке. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, там, дізлайки, там, пишіть коментар. Всім миру, добра і удачі. До побачення.